Саморобні пістолети, гранатомет і це в суміші з амфетаміном. У Монастирищі правоохоронці затримали чоловіка, який виготовляв зброю та наркотики. Вдома в нього знайшли бойовий арсенал та обладнання для варіння опіатів. Хто здав незаконного підприємця – далі в сюжеті.
Наркопідприємець із збройним запасом.
Що то є?
Патрони.
5, 6, 7.
Монастирищенські правоохоронці затримали чоловіка із поважним незаконним нажитком. Тамтешнім полісменам повідомили, що вказаний чоловік у автівці перевозить наркотики. Машину на іноземних номерах зупинили патрульні. Під час обшуку знайшли зелену речовину, схожу на канабіс, а також саморобний ніж.
Довжиною 24 сантиметра.
Обшукали правоохоронці й домівку підозрюваного. Оселю чоловік переобладнав на нарколабораторію. Там знайшли пакет з білою речовиною, схожою на амфетамін, а ще близько 20 банок з речовинами хімічного походження і приладдя для їх виготовлення та споживання.
2,5, який заповнений повністю рідиною прозорого кольору.
Сам затриманий говорить, наркотиків не тримає, знайдене ж, напевне, вода.
Так а що він робить у вас?
Медицинський шприц
Може, ну там, мені кажеться, обична вода оця медицинська.
об'ємом 2,5 мл.
Не менший і збройний арсенал затриманого. Це 6 саморобних ножів, пістолети, гвинтівки, гранатомет та безліч набоїв і запчастин, необхідних для виготовлення. Втім, затриманий бойовою колекцією пишається, говорить, це хобі з дитинства. А все, мовляв, використовував для домашніх цілей.
Все не бойове, все пневматика, можете передивитися, все раритети понаходив. Ну, нравиться, колекціонірую.
Ну, це ось
Втім, у рідних затриманого полісмени знайшли гранату F1. Проти підприємця відкрили одразу кілька кримінальних проваджень за статтями незаконного зберігання та виробництва зброї і наркотичних речовин.
Всі дані речовини і предмети вилучені, також вилучено приладдя для виготовлення наркотиків та приладдя для виготовлення вогнепальної і холодної зброї. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України та 263 Кримінального кодексу України. Проводяться відповідні слідчі дії.
Підтвердити попередні оцінки правоохоронців зможуть відповідні експертизи. Яна Федоровська, ВІККА Новини.